Лічильники тепла в лозівських багатоповерхівках, які свого часу купували, встановлювали і самостійно обслуговували мешканці, наразі комунальники готові взяти собі на обслуговування. За передачу вузлів обліку ще з минулого року ратують самі жителі, бо мали проблеми із збором коштів і, зокрема, на повірку лічильників. Минулого тижня на робочій нараді у першого заступника Лозівського міського голови було прийнято рішення провести інвентаризацію всіх теплових лічильників, які встановлені у лозівських багатоповерхівках. Цим же почала займатися житлово-управляюча компанія. Після інвентаризації будуть проведені зібрання із мешканцями будинків. Якщо люди погодяться передати свій вузол обліку, його на баланс візьме управління житлово-комунального господарства, а згодом передасть теплоенерго.
Так, для цього треба відповідно заповнити документи для того, щоб передати комунальній власності, а потім з комунальної власності, яку будемо передавати на управління житлово-комунального господарства та будівництва, передамо комунальному підприємству «Теплоенерго» для того, щоб вони їх обслуговували і згідно діючого тарифу проводили всі відповідні заходи, які необхідно для цього.
Вартість послуги з обслуговування лічильників буде включено до тарифу на теплопостачання, виключно для тих будинків, де встановлено вузли обліку тепла.